Так, дорогі глядачі мої на YouTube, ті, хто дивиться зараз це відео, ми починаємо розпаковочку. Такий формат, я думаю, вам також буде цікавий. Розпаковочку 100-дюймового телевізора від Hisense. Це модель 100U7KQ. І на момент зйомки цього відео ціна на нього найдешевша, яка тільки може бути. 111 тисяч 111 гривень. Красива цифра за miniLED, у якого, дорогі глядачі, 1000 ніт яскравості, у якого, дорогі глядачі, 144 Гц екран, у якого HDMI 2.1, потужність звуку 70 Вт, тому що тут вбудований потужний сабвуфер цього телевізора. Тому ви слідкуєте, як ми його розпаковуємо, і обов'язково, друзі, дивитесь це відео. Якщо ви будете купувати такий телевізор у нас в магазині, ви будете знати, як правильно його розпакувати. І, можливо, колись у нас з'явиться можливість привозити до вас ці телевізори особисто. Значить, перше, що ми знімаємо, стяжки середні треба обрізати. Якщо ви берете у нас телевізор, то він приїде без середніх стяжок, тому що, дорогі глядачі мої, ми перевіряємо кожен телевізор, який ми відправляємо до вас. Кожен телевізор. Так, ви можете його купити в іншому магазині, але без перевірки. Ми перевіряємо, друзі, абсолютно все, що ви у нас купуєте. Тому спочатку така красива 100-дюймова модель приїжджає до нас, а потім їде до вас. Значить, що треба перше зробити? Перше треба, коробка тут складається з двох частин. З двох частин складається коробка, і треба відкривати пластикові заглушки. Пластикові заглушки, зараз покажу, як вони відкриваються вам на відео. Ось така пластикова заглушечка, ось такий замочок, він тримає коробку. Ось тут є дві лінії, натискаєте, відкриваєте. А, комплектацію ще також треба дістати, вибачте, треба ще дістати комплектацію. Це перший, да? Денис мене поправив, молодець. Перше, що ми відкриваємо верхню частину коробки, бо тут зверху у нас важкі ніжки, щоб вони не впали нікуди. Дістаємо ось така важкуча металева ніжка. Важить десь кілограма 2,5. Ми дістаємо і складаємо все в одне місце, щоб воно нічого не загубилося. О, нам ще треба розвернути, так його? Тому ми, напевно, зараз я назад поставлю ці штучки. А де їх? Ось вони зараз, секундочку. Так, ми повернемо просто його екраном.
Що, так нормально?
Я думаю, десь так повинно.
Супер. Ми розпакували нижні також застібки, і коробка складається з двох частин. Одну частину вже Денис прибрав, тепер іншу частину. А сам телевізор залишається в нижньому пенопласті. В нижньому пенопласті залишається телек. Попереду, як ви бачите, у нас товстенний шар картону, який захищає у нас екран. Він на андроїді телевізор? Ні, на операційній системі VIDAA. І позаду картон, і спереду картон, тут кругом картон. Так, ми все прибираємо в інше приміщення. Все також.
Мішку на ту дверь забереш? Ага.
Боковий пенопласт також. Я думаю, що з цього картону можна будинок побудувати. Так, можете Windows встановити сюди, з флешки.
Котів можна, да?
111, 111 ціна на цей телевізор. Так, ось наш красунчик. Я зараз візьму камеру і покажу вам зблизька цього красунчика. Для ютубчику. Потім на ютубчику зможете подивитися наші огляди і підписатися на наш канал. Значить, друзі, ось цей красунчик 100 дюймів з таким антибліковим матовим покриттям екрану. Позаду, що ми маємо позаду? Давайте дивитися. Позаду ми маємо такий дизайн корпуса монолітний, схожий трошечки на Sony, трошечки схожий на Sony, але виглядає чудово, навіть якщо ви поставите його по центру кімнати, хоча це навряд, такі телевізори в основному вішають на стіну. Одразу скажу, стандарт кронштейну тут 400 на 400, і ми бачимо, я так розумію, тут подвійний саб, да?
32.
Тут подвійний сабвуфер, тут отак, я бачу один динамік сабвуфера. Ну, треба подивитися уважно, більш детально напишіть в коментарях, я вам гляну, треба присвітити, можливо, тут два динаміка сабвуфера на задній частині. По роз'ємам, що ми будемо мати? По роз'ємам маємо вихід на навушники, АВ роз'єм композитний, два високочастотних під різні типи антени, четвертий та третій HDMI мають 144 Гц вхідний сигнал, другий та перший мають 60 Гц, високошвидкісний USB. І на задній панелі звичайний USB, оптика, вихід багатоканального звуку і LAN RJ45. Ось така соточка U7KQ зараз коштує 111, 111, друзі, за такий телевізор. Ну і враховуючи те, що, до речі, кабель живлення розташований праворуч, так що, якщо будете планувати проводку під цей телевізор, Будь ласочка, заплануйте під кабель живлення. Що хотів би сказати. Зараз на цей телевізор найдешевша пропозиція. Зараз будемо вмикати. Стояв він у нас в магазині, в теплі, так що можна не чекати. Будемо запускати цього красення і дивитися, що там у нього по екрану, по матриці, тому що ми перевіряємо кожен телек, який ви замовляєте в нашому магазині. Вага телевізора приблизно десь 73 кілограми, так не приблизно, а чітко.
73 кіло.
Зможете? Опа. Потужні, потужні.
А ми ще вдвох уже перевіряли.
Ага.
Да, ось.
Ну, скільки він у нас простояв десь? Тижні два, да? Тижні два десь. Чекав свого глядача, скажімо так. Так.
Вот, один, немножечко его. Я его.
Друзі, беремо пультик дистанційного керування і будемо перевіряти. В моделі U7kq, це модель 2023 модельного року, ще ось такий пультик іде, металевий. Сьогодні він впав в ціні на 29 тисяч гривень. Впав в ціні на 29 тисяч гривень, друзі. Тест на биті пікселі. Ось дивіться, буквально декілька секунд ми витратили на те, щоб з коробки налаштувати телевізор. Чим цим і відрізняється операційна система VIDAA від інших. Швидко працює, швидко налаштовується, чудово розуміє українську мову. Ну а ми зараз відсунемо захисні наліпки, які захищають екран. Так, ми поставили зараз на кріплення, не на ніжки, тому що треба просто перевірити матрицю. Ну, друзі, поки що по пів екрана я продивився, все супер. Все просто супер. Можна було і не перевіряти, тому що я не знайшов, щоб ви розуміли, жодного натяку не знайшов на якийсь битий піксель. Матриця встановлена VA в цьому телевізорі. Хто там питав, матриця VA. Болгарія 8K. Дуже класно працює саме голосове керування в цьому телевізорі. Дуже круто працює. Він розуміє українську мову просто на ура. І, до речі, цей телевізор розуміє 22 мови різних. Ви можете користуватися будь-яким голосовим додатком, вмикати телевізор, відкривати браузер, запускати фільми, шукати фільми. Все ви можете на цьому телеку. Зараз запустимо картинку, звук також. О. По звуку, я думаю, питань нема. Тому що тут вбудований сабвуфер, вбудований саб просто звучить чудовенсько, я б сказав так. Вимкну світло.
290 людей.
Угу.
Ціна 111 111 сьогодні, від сьогоднішнього дня повний розпродаж цих моделей, друзі. 111 111 ціна на цей телевізор. Боже, який.
Це який режим?
Ось о динамічний, ну тут яскравість, друзі, 1000 ніт. Я не знаю. О, на камеру дуже класно все видно. Просто супер. Я не знаю, як вам, друзі. Я думаю, вам також видно. Зараз піду позаду, стану біля телевізора, тому що ви маєте послухати звук цього телека. Ви маєте послухати звук цього телека. Так, тут два саба стоїть, два сабвуфера. 111, 111, друзі. Я тільки що знімав відео. Підписуйтесь на канал, доставка безкоштовна. Через телефон згоден. 111, 111. 100-дюймовий, друзі, телек, 73 кілограма. Модель називається 100U7KQ. Стільки людей ще не було ніколи. 100U7KQ називається модель. Mini-LED від Hisense, друзі. Щоб ви розуміли масштаби цього велетня. Ось я, будь ласка, біля нього сів. Якщо мене видно, будь ласка, 100 дюймів. Я хотів би почати з вбудованого потужного сабвуфера на 100-дюймовому телевізорі Hisense 100U7KQ. Подивіться на його дизайн. Це соточка, яка нереально дешево коштує зараз. Ніколи такої ціни не було на 100-дюймовий телевізор. Матриця у нього VA. Матриця має яскравість, екран має яскравість до 1000 ніт. Це mini-LED телевізор яскравий з квантовими точками. Подивіться на цю картинку. Антиблікове покриття працює просто чудово. І зараз цей телевізор можна придбати за 111 111. 111 тисяч 111 гривень. Об'ємне, красиве зображення. Зараз відео просто з YouTube запустив на ньому і дивлюся. І об'єм дуже класний. Просто подивіться на реалістичність кольору. Просто подивіться на реалістичність кольору.
Це дійсно крутий апарат. Доставка таких телевізорів по всій Україні безкоштовна. Також ми кожен телевізор перевіряємо перед відправкою. Так, ми втрачаємо дуже багато грошей на те, щоб доставити телевізор на перевірку, а потім відправити до вас. Дешевше було б просто відправляти до вас напряму зі складу. Але ми так не робимо. Це основна перевага нашого магазину. Тому обирайте smartshop.kr.ua, якщо ви хочете купити офіційний телевізор з повною перевіркою.